Всеволод Нестайко, "Тореадори з Васюківки". Розділ 12. Не зви мене більше Ява, зви мене Кукурудзо. Я йду в сільмаг. Мене мати послала по олію. Це на другий ранок після тої трагедії в кукурудзі. У сільмазі і біля сільмагу повно людей. Сьогодні неділя. Хто щось купує, хто пиво п'є, хто просто балакає, насіння лускає. Сільмаг у нас проти клубу, тут завжди збігалося, а в неділю й поготів. Помітивши мене, люди враз починають усміхатися, перешіптуватися, перемовуватися. А дід Салимон каже: «А, здоров, хлопче, щось я тебе давно не бачив». «Та його ж не було в селі», — підкидає Гриць Чучеренко. «А де ж?» — дивувався дід Солиман. «Так у кукурудзі блукав тиждень чи два». «Так у кукурудзі блукав? Га», — реготом вибухнув сільмаг. Тут і продавець дядько Кузьма не витримав собі встряг. «Ми недавно компаси одержали. Не треба? Га, го, ги. От хлопці, от артисти, і кіна не треба. Ге-ге, гу-гу». Взяв я олію і прожогом на вулицю, а за мною слідом регіт котився. Хто не зустрінеться, слово кине.